Привіт, мої любі мовознавці! Ще трохи, і ви вже справжні професіонали.
Мовко, щось ти підозріло оптимістична. Певно, будемо вивчати сьогодні нову тему.
Як же без новенького? Якщо немає заперечень, рушаємо на пошук речень. Не можем довше залишатись. Потрібно все про них дізнатись.
Які такі речення? А це не боляче?
Це буде весело і добре. От побачиш.
Якось страшно вивчати нову тему, але хай собі. Я не з боягузів.
Текст складається з речень. Зараз я зачитаю текст. Ви ж спробуєте почути у тексті речення та порахувати, скільки їх.
А як це ми їх так почуємо?
Вухами, суржику, вухами. Отже, увага! Помилуйтеся нерухомою зимовою красою. Придивіться, як снігова ковдра огорнула землю. Погляньте на великі купи снігу. Вони нагадують пухнасті перини, м'які подушки чи цукрові гори. А інеєм зима підкреслила контури дерев.
У тексті 5 речень.
Як ти про це здогадався?
У кінці кожного речення ти робила зупинку та стишувала голос.
Вірно, так і є. Друзі, спробуйте прочитати ці 5 речень, роблячи зупинку в кінці кожного та стишуючи голос. Отже, ми чуємо речення завдяки відповідній інтонації.
А на письмі де межа речення? Як то його слід починати та закінчувати писати?
Починати слід з великої букви, а закінчувати крапкою. Ось поглянь, як на письмі буде позначатись межа кожного речення. Помилуйтеся нерухомою зимовою красою. Придивіться, як снігова ковдра огорнула землю. Погляньте на великі купи снігу. Вони нагадують пухнасті перини, м'які подушки чи цукрові гори. А інеєм зима підкреслила контури дерев.